До концертної програми увійшли три фортепіанні концерти Моцарта номер 1, 10 та 23. Справжню музичну феєрію глядачам подарують камерний оркестр Хмельницької обласної філармонії, солісти заслужений артист України Юрій Кот, лауреат міжнародних конкурсів Ірина Алексійчук, художній керівник та диригент Олександр Драган та диригент Тарас Мартиник.
Цього разу ми будемо пропонувати три концерти. Це перший концерт маленького ще Моцарта, того самого відомого вундеркінда, якому аплодувала вся Європа. Далі один з найвідоміших концертів – це є концерт 23-й, ля мажорний, з абсолютно чарівною сициліаною другої частини. На закінчення це буде подвійний концерт. Моцарт любив так само яскраві якісь моменти, ну, скажімо, як начебто шоу.
Заслужений артист України Юрій Кот – один із солістів програми та ідейний натхненник проекту. Піаніст зізнається, йому нарешті вдалося втілити давню мрію.
Я дуже давно мрію про те, щоб виконати взагалі з оркестром всі концерти Моцарта, а їх є аж 27.
До слова, солісти програми Юрій Кот та Ірина Алексійчук разом не лише на сцені, а й в житті. А ще подружжя піаністів – наші земляки. Обидвоє зізнаються, для хмельницьких слухачів грати завжди приємно, бо в рідних стінах відчуваєш особливу енергетику та віддачу публіки.
Мене радує те, що я також можу приїхати додому і в рідних стінах, в рідній філармонії заграти для людей.
Усіх поціновувачів класичної музики будуть раді бачити у головному концертному залі філармонії 22 травня о 18:30.